Цьогоріч Прилуцька міська рада передбачила 26 мільйонів гривень на підтримку територіальної оборони рідного міста. За сприяння міського голови Ольги Попенко коштом громади фінансують закупівлю обладнання для військових. Працюють за запитами від оборонців. Лише на початку цього року на фронт доставили мавіки з тепловізійними камерами, посилювачі сигналів і акумулятори до дронів, рації та інверторні генератори.
Хотілося б ще раз відзначити плідну співпрацю саме нашого батальйону із територіальною громадою, де подякувати міському голові за те, що на 25-й рік програма буде в силі, програма ми будемо забезпечені, ми чувствуємо цю підтримку, тому що зараз прийдуть нам нові репки, там генератори, хочемо зараз деякі там по автопарку обновити, також відремонтувати деякі авто. І ця плідна співпраця, вона, ну, на найвищому рівні є.
11 березня на передову вирушає чергова допомога від Прилуцької громади. Міська рада закупила портативні детектори відеосигналу дронів «Сова». Як зазначають військові, це обладнання допоможе контролювати повітряний простір.
Це вже за час нашої плідної співпраці з територіальною громадою, це вже треті аналізатори. Їх постійно потрібно оновлювати, тому що ворог не стоїть на одному місці, постійно додають якісь частоти, змінюють, ну, методи своєї праці, тому нам потрібно постійно їх теж купувати з новими, як кажуть, додатками, з новими прошивками і так далі. Зараз постійно в небі висять ворожі дрони, і кожна, ну, як кажуть, спецоперація по заїзду, по виїзду в сторону позиції, або провізію вивозять, або особовий склад. Постійно проводити потрібно аналіз неба, повітря, що там знаходиться, для того, щоб уберегти особовий склад, бо життя особового складу – це найголовніше, що у нас є.